Кажуть, війна не закінчиться, поки не буде похована її останнього воїна, поки не буде встановлено всі імена героїв, що полягли за рідну землю. Скільки їх безім'яних лежить в Уманській землі, де на початку Великої Вітчизняної розігралася справжня трагедія. Серпень 1941-го. У оточенні фашистських військ опинилося відразу дві радянські армії – 6-та та 12-та. Відразу 70 тисяч полонених було зігнано до концентраційного табору, відомого як Уманська яма. В'язні цілодобово знаходились під відкритим небом. Я згадую, серпень 1941-го був надзвичайно жарким, і люди, стиснуті на дні ями, як оселедці в бочці, знемагали від спеки і спраги. А то йшов рясний дощ, і глина перетворювалася на місиво, з якого важко було підняти ногу. Коли починало смеркатися, з веж розносилася команда усім лягти і не підійматися до ранку. Лягти не було де, сідали на болото, тулилися один до одного, аби трошечки зігрітися, бо часто зверху йшов дощ. По настилу по живих людях всю ніч снували стовпи світла прожекторів. Якщо охоронці помічали, що десь підіймалася постать, відразу ж лунала автоматна черга. Мертвими падав і той, хто піднімався, і той, хто були поруч. Щоб сховатись від дощу і спеки, люди вигрібали руками нори у глиняних стінах, які, промокнувши, обвалювалися і заживо ховали під собою нещасних. Протягом кількох тижнів в'язням не давали ні їжі, ні води. Для обезсилювання голоду до Уманської ями приганяли полонених з усіх фронтів, в тому числі з-під Сталінграду, Ростова, моряків Севастополя, Керчі, Феодосії. Нечувані умови утримування полонених, голод і спрага, рани, епідемія, хвороби, планомірне відстрілювання, жорстокість фашистських катів забрали тисячі людських життів. Щодня в таборі помирало 70-100 чоловік. Всього два залізних котли знаходились на території табору, і вони служили за кухню. Та навіть при цілодобовій їх роботі можна було нагодувати 2-3 тисячі чоловік, а в таборі ж було до 80 тисяч. Та найважче було поранених. Група військових лікарів на чолі з Борисом Маркевичем звернулася до німецького командування, і тоді було вирішено перевести радянських полонених, поранених у так звані ревіри, лазарети. Один з них розташувався в двоповерховому будинку колишнього гуртожитку цегельного заводу, другий – у клубі залізничників, третій – на території адмінзони Софіївки, четвертий – у довоєнних складських приміщеннях місцевої військової частини. Він існував до осені 1943 року. В ньому одночасно знаходилось до 3000 поранених радянських військовополонених. Поряд з колишнім ревіром 1 біля цегляного заводу встановлено меморіальну дошку про поховання більше 300 загиблих. Біля ревіру 3 також є меморіальна дошка, та імена померлих воїнів досі були невідомі. Співробітники Уманського краєзнавчого музею неодноразово робили запити в бюро обліку та пошуки Центрального та військово-медичного архівів про померлих військовополонених у шталазі номер 349, саме так називали Уманську яму.
Німцями в далекому 1942, 43, 41 роках.
Але позитивних відповідей не отримували. Надія з'явилася тільки в цьому році.
В Уманському об'єднаному військовому комісаріаті зберігаються списки воїнів радянської армії, які похоронені в ревірі номер 3 і в ревірі номер 2 в кількості 61 чоловіка.
Є прізвища, є адреси, є дата смерті. На жаль, джерел прізвищ братських могил в районі железнодорожного переїзду і таке інше ми не знайшли. Не знайшли. Тобто ми не могли стверджувати, що це є офіційним підтвердженням. Надія на повернення і забуття імен померлих радянських військовополонених з'явилися в 2009 році. На сайті інтернету «Меморіал» Міністерства оборони Російської Федерації було розміщено близько 700 прізвищ з Подольського архіва. Прізвище, ім'я по батькові, рік народження, дата смерті і звідки небіжчик. Але, на жаль, крім списків з номенклатурою шталаг номер 349, Умань, нічого немає. У серпні 2009 року в місто Умань приїхав онук і два сини загиблого, померлого від ран та хвороб бранця Червоної армії Шапотька Дмитра Олександровича, 1901 року народження, який народився в Брянській області, Новозибківському районі, село Деменка, і був призваний Новозибківським РВК в 41-му році до лав радянської армії. Онук Шапотько Дмитро Олександрович привіз офіційний запит і відповідь з Подольського архіва, де чорним по білому, з печаткою кутовою, зрозуміло, з вихідним, написано, що по документам учета безвозвратных потерь сержантов солдат Советской армии рядовой Шапотко умер в немецком плену 5 ноября 42 года. Шталаг номер 349, Умань, Україна. Тобто ми перевірили із меморіалом, Шапотько проходить. Він також є в меморіалі. А це перше підтвердження було офіційне. Шапотько Дмитро Олександрович обіцяв допомогти краєзнавцям в відшуканні матеріалів в Центральному архіві міста Подольська. Він своє слово стримав. І На моє ім'я в вересні місяці прийшла посилка. Я відкрив посилку, і то, що я побачив, я не повірив своїм очам. Близько ксерокопій, близько тисячі карток військовополонених, які померли, в тому числі і в Умані.
Юрій Торгало не приховує свого хвилювання, адже тепер краєзнавчий музей володіє унікальною інформацією – 977 карток померлих у неволі поранених та хворих бійців, 1941 року – 5, 1942 – 454, 1943 – 414, 1944 – 104, в тому числі з зображенням на фото 1942 – 36, 1943 – 68, 1944 – 75 карток.
21-го року народження, 22-го, 18-го, 1-го, 2-го.
Завідуюча відділом сучасного періоду музею Людмила Шуйська наголошує, попереду чимало роботи.
Так, дійсно, нам вдалося одержати унікальні дані, документи періоду Великої Вітчизняної війни. Це матеріали, документи про радянських військовополонених. Хочу сказати, що вони не випадково до нас потрапили. Ще з радянських часів музей давав запроси в різні архіви, і, на жаль, це було безрезультатно. І от тільки зараз нам вдалося одержати оце персональні картки на всіх тих військовополонених, які лежать в нашій землі. Вони всі складені, звичайно, німецькою мовою, це з німецьких архівів. І хочу сказати, що ми над цим зараз будемо працювати. Наш відділ історії сучасного періоду, треба їх розшифрувати, систематизувати, обробляти. І потім, коли вже будуть складені списки, опублікувати. І, звичайно, на пам'ятниках, які зараз у нас на братських могилах, всі ці імена повинні бути викарбовані. Хочу сказати, що музей робить от якраз в рік 65-ї річниці визволення України. Це наш такий невеликий внесок в скарбницю історичної пам'яті. Адже ніхто не забутий і ніщо не забуто.
Через більш як 60 років із забуття і з полум'я трагедії війни повертаються до нас невідомі імена. Наш святий обов'язок – встановити справедливість, увіковічити вже відомі імена воїнів, що останній свій притулок знайшли на Уманській землі. Вічна пам'ять та слава героям!